Планується новий контрнаступ Збройних сил України. Проте ймовірна дата початку нової операції не раніше наступного року. Таке передбачають західні політики і військові експерти. Як цей план змальовують фахівці та що про такі прогнози кажуть в українському військово-політичному командуванні? Відповіді на ці питання почуєте просто зараз на каналі Сейчас. Отже, видання The Wall Street Journal опублікувало новий матеріал, у якому зазначає, що на Заході вже обговорюють, чого можна досягти в найближчі кілька місяців і як підготуватися до затяжного конфлікту, як вони це називають. За їхніми оцінками, перші спроби українських захисників прорвати оборону окупаційних військ Російської Федерації, цитую, застопорилися, а процес, мовляв, іде повільніше, ніж очікувалося. Журналісти приходять до висновку, буцімто нинішня операція України з повернення своїх окупованих територій може тривати ще багато місяців, а ймовірність перемовин за такої розстановки сил до найближчої зими невелика. Тому, спираючись на аналітику західних експертів, автори матеріалу роблять ставку на те, що новий контрнаступ почнеться приблизно навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Видання стверджує, навіть якщо прориву цього літа не буде, Україна зможе вести бойові дії до зими. Цитую. «Дощ і сніг можуть сповільнити важку техніку, але українці досі демонстрували найбільшу ефективність у боях із невеликими підрозділами, часто з більш легкою технікою». І тут же я продовжу думку видання. Навіть якщо рішучість партнерів Києва збережеться, пише The Wall Street Journal, час минає, а українські військові втрачають боєприпаси, техніку та живу силу. Далі, знову ж таки, дослівно. Наразі мета Києва – завершити поточний наступ із достатніми успіхами, щоб продемонструвати українським громадянам і прихильникам у Вашингтоні, Берліні та інших країнах, що їхня підтримка не була марною і має тривати, зазначають журналісти. Що стосується цієї підтримки, є інформація, що до весни наступного року в Києва буде ще більше західної техніки і досвідчених операторів. Таке передбачення дає генерал-майор армії Сполучених Штатів Америки у відставці та колишній заступник помічника генсека НАТО Гордон Девіс. Поступово Україна залучатиме більше своїх бригад, навчених і оснащених НАТО, тоді як Росія буде важко підтримувати вогневу міць і свою злагодженість на передовій, висловив він таку думку. При цьому видання нагадує, що Україна залучила до наступу лише частину своїх найбільш підготовлених військ, тоді як цю саму підготовку у військах НАТО пройшли понад шістдесят тисяч українських військовослужбовців. А ще, якраз до середини наступного року, наша держава, ймовірно, зможе використовувати винищувачі еф шістнадцять, які мають передати Данія та Нідерланди. Посилюється також тиск на США і Німеччину в питанні передачі Києву далекобійних ракет, зокрема «Атакамс» і «Таурус». Захід також може надати більш досконале обладнання, таке як складні безпілотники, які можуть атакувати з повітря.
Так, із останніх повідомлень, які стали відомі днями, німецький концерн Rheinmetall вже цього року передасть Києву ще й розвідувальні супербезпілотники Luna ен джі, які вважаються одним із найкращих у своєму роді. Про це пише Більд із посиланням на співробітників компанії. Ця пташка здатна перебувати в повітрі до дванадцяти годин, але рекомендована тривалість польоту не перевищує вісім. Дрон може керуватися оператором на відстані до ста кілометрів. Максимальна висота його польоту сягає п'яти кілометрів. Крім цього, конструкція безпілотника передбачає встановлення засобів радіолокаційної розвідки та радіоелектронної боротьби. Від Норвегії Україна також отримає кілька систем «Кортекс Тайфун» для боротьби з Б П Л А. Відповідний контракт вже підписала норвезька компанія із Міжнародним фондом для України, який очолює Велика Британія. А Сполучені Штати Америки ще й оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті мільйонів доларів, до якого серед усього увійдуть додатковий боєкомплект для З Р К «Петріот», додатковий боєкомплект для «Хаймарс», системи обладнання для розмінування, артилерійські снаряди калібру сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрів, танкові снаряди калібру сто двадцять міліметрів, П Т Р К ТОВ, ракети до П Т Р К «Джевелін» та подібних систем і багато-багато іншого. Більше ракет для П П О, більше боєприпасів для артилерії, протитанкових засобів та обладнання для розмінування отримає Україна. Дякуємо нашим союзникам, написав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Я ж зазначу, що всі прогнози західних партнерів, зокрема ті, на яких базувалися журналісти згаданого The Wall Street Journal, наголошують на буцімто повільності темпів нашого контрнаступу. Що на це відповідають у Києві? Так, наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський стоїть на своєму, цитую. «Контрнаступ складний. Прогрес, ймовірно, йде повільніше, ніж деякі хочуть чи уявляють. Все це другорядні речі, бо на одних ділянках фронту є міни, а на інших ділянках інші ускладнення. Але контрнаступ – це наступ армії, а не відхід. І це важливий позитивний момент», сказав президент. До теми додам слова радника керівника О П Михайла Подоляка. Каже він наступне. Будь-які заяви про те, що Україна недостатньо швидко просувається на полі бою чи повертає замало територій, є не лише проявом дивного морального стану авторів, а й демонстрацією абсолютного нерозуміння війни та її етапів. Завдання українських збройних сил полягає не в організації масштабних боїв за кожен населений пункт на шляху до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а в системному знищенні спроможності армії противника, її логістики, технічного потенціалу, офіцерського та особового складу. І з цим завданням українські захисники сьогодні справляються стовідсотково. А далі все буде як потрібно Україні. Три загадкові крапки.
Такий пост написав він у соцмережах. Ну а чи згодні ви з такою відвертою відповіддю? І як оцінюєте темпи нашого контрнаступу? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях під цим роликом. Не забудьте поставити свою вподобайку, якщо такий випуск вам сподобався. І обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, якщо хочете бачити подібних новин більше. Ну а ще детальніше про ситуацію на фронті дивіться за мить. Збройні сили України мають нові успіхи на передовій. Лише за минулий тиждень наші військові звільнили три квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. А ще триває просування на півдні у районі Урожайного. Детальний огляд карти бойових дій станом на понеділок, чотирнадцяте серпня, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. І почнемо обговорювати ситуацію, яка нині склалася на військовій мапі зі Східного фронту. Так, за попередні сім днів українські військові звільнили три квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона зауважила, що загалом на південному фланзі Бахмутського напрямку звільнено вже сорок квадратних кілометрів території. Крім цього, ворог намагався цього тижня повернути втрачені позиції в районах західніше Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки, додала Маляр. Також українські воїни відбивають атаки окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку, зацитую посадовицю. Після активізації російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках наші оборонці змогли не допустити просування ворога та відчутно зменшити його наступальний потенціал. Минулої ж доби, за даними речника східного угруповання зе ес у Сергія Череватого, на цьому векторі росіяни завдали п'ятсот двадцять один удар артилерією різних калібрів та типів, а також мінометами. Крім того, здійснили сім авіаційних нальотів, одинадцять разів ворог намагався штурмувати позиції зе ес у. Під час боїв тридцять чотири окупанти ліквідували, дев'яносто п'ять поранили, ще двоє потрапили в полон. Воїни Збройних сил України знищили чотири Б М П один, гаубицю Мста-Б, два міномети, бойову ремонтну евакуаційну машину, зенітну установку Зе У двадцять три два, три ворожі дрони «Камікадзе», чотири вантажівки з боєприпасами та ще шість ворожих бліндажів, розповів Череватий. За його спостереженнями, росіяни на полі бою стали частіше використовувати найстарішу модель бойової машини піхоти, яка ще до повномасштабної війни була знята росіянами ж з озброєння. Те, що, власне, російська оборонка критично страждає, очевидно, лишень подивіться, як на Луганщині наші аеророзвідники за допомогою еф пі ві-дрона знищили російську Б М П один.
І до цього ж я додам ще кілька яскравих прикладів, як потерпає залізяча російських окупантів і безпосередньо самі загарбники. На цьому відео реактивна артилерія четвертої бригади знищує росіян в районі Бахмуту та Соледару. Вибуховий ролик у себе в Телеграм оприлюднив командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Нині ж не можу оминути обстановку на Авдіївському напрямку. Під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області, інформує Генштаб Зе Ес У. На Мар'їнському напрямку ситуація схожа. Сили оборони стримують ворога у районі міста Мар'їнка. Наші оборонці не дають противнику реалізувати плани, але це дуже непросто. Тривають гарячі бої, ситуація там напружена і складна, відзначають у міністерстві. Тепер же зосередимо увагу на українському півдні. І тут є чим пишатися. Днем раніше російські телеграм-канали повідомили, українські військові звільнили село Урожайне Донецької області, одне з вузлів опору другої лінії оборони російської армії на півдні Донбасу. На кадрах ви бачите, як змінюється мапа Deep State. Однак в оборонних структурах України таке повідомлення про повну деокупацію дають більш обережно. Наведу пряму мову. У ході наступальних дій Сили оборони Таврійського напрямку продовжують звільнення населеного пункту Урожайне. В напрямку цього села південніше та південно-східніше Старомайорське Донецької області наші воїни мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом же на півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там тривають запеклі бої, а напередодні ще повідомлялося, що наша армія успішно виконала завдання на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Очевидно, йдеться про рейд до населеного пункту Козачі Лагери, який спочатку Міноборони та Генштаб спростовували. Нині ж пані Маляр коментує наступним чином. Для того, щоб там висадитись, не бути знищеним та й закріпитися, потрібно зачистити територію і відкинути ворога. Ми бережемо людей, тому працюємо контрбатарейно. Так, там певні підрозділи виконали певне завдання, це передбачувано, адже наша мета – повернути всі тимчасово окуповані території. Тож ми скрізь відпрацьовуємо таку можливість. А що думаєте про таку ситуацію на передовій ви? Залишайте свої враження, думки, оцінки в коментарях під цим випуском. Не забудьте поставити свою вподобайку нашому ролику та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби бачити більше.